Ось не можу тут вас не запитати, от ви згадали Запорізьку область. Скажіть, будь ласка, багато експертів каже, що Мелітополь буде вирішальним саме в південному напрямку. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте це, наскільки критичним буде втрата для окупантів саме цього населеного пункту?
Ну, це є основний логістичний вузол всього півдня. Через нього забезпечуються передові підрозділи, як в самій Запорізькій області, так і забезпечення йде на Херсонщину лівобережну, в напрямку Маріуполя і так далі. Це дуже важливий логістичний вузол, який також має і аеродром, який може використовувати російська авіація. А тому фактично втрата цього міста росіянами вона буде а, критична саме як для подальшого використання логістики. Скажу навіть більше, якщо буде дійсно втрата а, Мелітополя, а, то це фактично ми можемо казати про те, що буде повністю зруйновано а, їх оборону на півдні. А отже, це звільнення а, лівобережної Херсонщини, звільнення Запорізької області до а, адмінмежі з тимчасово окупованим півостровом Крим, а також вихід на Маріуполь. Ось така може бути перспектива після того, як Збройні Сили України звільнять саме Мелітополь.